Привіт і ласкаво просимо до цього спеціального випуску North Port Now. Сьогодні ми зосередимося на дуже важливій темі для нашої української спільноти – готовності до ураганів. Шторм може вплинути на будь-кого, незалежно від того, де ви живете чи якою мовою розмовляєте. Саме тому ми хочемо, щоб ця важлива інформація була доступна для кожного жителя North Port. Давайте поговоримо про те, як ви можете захистити свою родину, своїх домашніх улюбленців і свій дім до, під час та після шторму. Перший і найважливіший крок – залишитися поінформованим. Зареєструйтеся для отримання місцевих сповіщень на сайті alerts sarasota county dot com. Це офіційне джерело екстрених повідомлень від округу Сарасота та міста North Port. Ви також можете стежити за сторінками міста North Port у соціальних мережах. Переглядайте сторінку Alerts на сайті northport f l dot gov slash alerts, а також місцеві новини. Коли наближається шторм, раннє отримання точних даних допоможе вам діяти швидше. Чи знаєте ви свій рівень евакуації? Кожен район North Port має певен рівень евакуації – від A до E. Будинки, розташовані ближче до річки Маяка або узбережжя, мають вищий ризик штормового припливу, тому відносяться до рівнів A або B. Мобільні та збірні будинки вважаються особливо вразливими до вітру, тому для них діє окремий рівень евакуації. Якщо наказано евакуацію, це означає реальну загрозу життю, і ви завжди повинні виїхати. Дізнайтеся свою зону на сайті округу Сарасота за пошуком Know Your Level або зателефонувавши до команди з надзвичайних ситуацій. Знати наперед – це важливий крок у підготовці. Також важливо створити сімейний план. Обговоріть із рідними, куди ви поїдете, якщо доведеться виїхати, як будете підтримувати зв'язок, яким маршрутом поїдете. Потім зберіть набір для надзвичайних ситуацій. У ньому мають бути запаси мінімум на сім днів для кожного члена сім'ї та тварин. Покладіть туди воду та продукти тривалого зберігання, ліки та важливі документи, їжу для тварин, підгузки, дитячі речі, ліхтарики, батарейки та засоби гігієни, портативне радіо для отримання екстреної інформації. Мати радіо на батарейках дуже важливо, якщо доведеться залишитися вдома під час шторму.
Ось деякі місцеві радіостанції, які можна занотувати на випадок, якщо інтернет і телефон не працюватимуть. The Bone сто два і п'ять F M, C T Q iHeartRadio дев'яносто два і один F M, National Weather Service NOAA Weather Radio сто шістдесят два і чотири F M, Wang Radio дев'яносто вісім і один F M, Florida Public Radio Emergency Network вісімдесят вісім і п'ять F M, Venice National Weather Service Propagation W W G п'ятдесят дев'ять сто шістдесят два і чотириста W B. Не чекайте, доки насувається шторм. Готуйте дім завчасно. Що робити, щоб підготувати ваш дім? Обріжте дерева і приберіть сміття до початку сезонів ураганів. Підрізайте гілки біля будинку чи басейну. Проріджуйте густу рослинність, щоб вітер міг проходити. Виносьте садові відходи у мішках чи зв'язаних пучках на звичайний день збору. Очищайте жолоби, водостоки й канави, щоб запобігти підтопленню. Коли шторм уже наближається, занесіть усі вуличні предмети, меблі, вазони та декорації. Зміцніть вікна, дах і двері, особливо гаражні. Перевірте та закріпіть водостоки. Переконайтеся, що пожежні й газові датчики працюють. Дізнайтеся, як безпечно вимкнути газ, воду та електрику у випадку евакуації. Ніколи не використовуйте свічки під час шторму, навіть якщо зникло світло. Використовуйте ліхтарики. Пам'ятайте, Wi-Fi працює тільки при наявності електрики. Деякі роутери мають резервні батареї, але вони працюють обмежений час. Якщо ви живете в мобільному або збірному будинку, перевіряйте щороку систему кріплень. Ремені мають бути тугими й прямими. Замініть пошкоджене або іржаве обладнання. Переконайтеся, що опорні плити щільно прилягають до рами. Округ Сарасота пропонує посібник з підготовки до надзвичайних ситуацій українською мовою з порадами, що робити до, під час і після стихійного лиха. Посилання на нього є в описі цього випуску. Підготовка заздалегідь може врятувати життя і дає спокій, коли насуваються шторми. Поділіться цим випуском із родиною, друзями та сусідами. Якщо ви знаєте когось, хто не володіє англійською, скажіть їм, що ця інформація доступна українською мовою і що місто North Port завжди готове допомогти. Дякуємо за прослуховування, будьте уважні, у безпеці та підготовлені.